Друзі, друзі, до нас приїхали монети з Франції. От такі шикарна серія Мушкетери. Срібло. Тираж цих всього десять тисяч. Для всього світу це дуже малий тираж. Хто любить цю тематику, от, пожалуйста. Може бути, кстати, дуже шикарний комусь подарунок. Зацініть. Монети в сувенірних упаковочках дуже красиві. Такі у нас мушкетери. Плюс у нас є от така от е, монетка в картці Лувр два євро, сімдесят п'ять тисяч тираж. Такі, дивіться, які красиві загадочні глаза Джоконди. І один і чотири євро Нотр-Дам де Парі. Тираж тут теж невеликий, шістдесят тисяч. Якщо будете брати оптом, ще в подарунок вам таку шпагу мушкетерів. Можливо, покупка поштучно. Звертайтесь, кому цікаво, детальна більш інформація буде в особисті.